Доброго ранку, мої малята! Я дуже за вами засумувала. Але сьогодні у нас з вами заняття з математики. Ми з вами будемо вирішувати цікаві завдання та грати в математичні ігри. А вирушаємо ми з вами у чарівну подорож до країни казок. Послухайте загадку. Я істота не жива, я істота снігова. Мене зліпили дві сестри, коли грали уночі. Хто це, діти? Так, це сніговик Олаф, і він приготував для вас перше завдання. Гра навпаки. Вам потрібно назвати протилежне за змістом. Наприклад, холодно, ви кажете тепло, чистий, білий, зима, день, близько, повний. Молодці, ви гарно спорались з моїм завданням. Наступна загадка. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик. Всім відомо, діти, хто це? Так, це Вінні-Пух, і в нього є наступне завдання. Завдання називається «Склади з паличок». Для цього завдання вам потрібні палички. Розгляньте картинки і виконайте це завдання. Можете поставити відео на паузу та зробити це не поспішаючи. Молодці, малята! Ви дуже гарно справились з завданням. Вінні-Пух задоволений. Наступна загадка. Три коти, три хвостики, шість вух, дванадцять лапок. Як звуть таких котят? Правильно, діти, це коржик, карамелька і компот. Ось вони приготували для вас наступне завдання. Цікаві задачі. Подивіться на малюнки та вирішіть задачу, а в кінці запишіть у свій зошит. Ось перша задача. Було дев'ять полуничок, додали одну полуничку. Скільки їх стало? Правильно, десять.
Молодці, справились з завданням. Кошенята задоволені. Малята, я бачу, ви трішки втомилися. Давайте з вами трішки відпочинемо і потім продовжимо. Наступна загадка. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як же це зветься? Хто б відповів? Так, діти, це червона шапочка. І вона підготувала для вас завдання. Ось завдання від червоної шапочки. Гра сусіди числа. Будьте дуже уважні. В кінці перевіряємо. Молодці, малята, справились з моїм завданням. Наступна загадка. Так набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьмуся і покачусь, щоб побачити весь світ. Діти, хто це? Так, це колобок. І він приготував вам завдання. Геометричні фігури. Допоможіть розібратися колобку. Яка фігура зображена справа в кутку? Яка фігура зображена у лівому нижньому кутку? А в правому? А у лівому верхньому кутку? Яка геометрична фігура зображена посередині?
Назвіть всі геометричні фігури, які ви бачите на малюнку. Молодці, ви допомогли розібратися. Колобок задоволений. І ось останнє завдання від всіх героїв. Будь ласка, напишіть всі цифри, які ви знаєте, у своїх зошитах. Молодці, малят, ви справились з моїми завданнями від наших казкових героїв. Тому я вам дякую. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!